Афера, в якій шахрай нікого не обманював, говорив абсолютну правду, не порушував закон, але це все ж таки була афера. Один підприємець розмістив рекламу в друкованих ЗМІ: "Продаю сушарку для білизни, яка працює повністю на сонячній енергії і не потребує взагалі а, електрики". Продавав він ці сушарки по сорок дев'ять доларів дев'яносто дев'ять центів. Люди замовляли, і коли приходила їм посилочка, вони робили розпаковку і знаходили там, звичайно, цю мотузку для білизни, причому доволі посередньої якості. І коли вони намагалися скаржитися у відповідні органи, їм казали: ну, власне, в рекламі написано, сушарка працює на сонячній енергії. І таким чином цей шахрай, чи шахрай, я не знаю, як тут сказати, в лапках чи без лапок, але він заробив таким чином два мільйони доларів.